Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте травня. Йдемо рвати полуницю. Ось такі бесідки. Будемо рвати Альбу, Азію. Альбу Азія вже стає дрібніша. Що, є щось?
Ті грошки не збирай, товарку не збирай.
Тут у нас Азія.
Пішов з там. Давай з того боку.
Азія вже дрібна стає.
Грошки понажали.
Де там той сорт перший. Там починає достигати більше. Пішов, пішов. Тут у нас Амі. Амі вже стало менше. Це у нас Амі. Ось така у нас Амі. <clears throat> Там рвемо Азію. Така Азія. Це у нас Азія.
Іди по порядку, що ти там літаєш?
Хочу показати. Тут у нас ще один сорт. Цього сорту я не знаю, хто знає, напишіть. Чи похоже на Альбу, чи ні.
Ось так воно виглядає, ось такі ягоди. Альба вже дрібніше є. Ще де-не-де є така більше. Вже дрібна така стає. Сьогодні двадцять дев'яте травня. Це у нас бріла, яку я брав полуниця у Лині канал. Ось така бріла. Першу річка. Так що рекомендую. Це в мене пізній сорт, пару кущиків. Ще зелена. Починаю достигати. Бріла. Пішов. Це Азія, друга річка. Вже стає дрібна. двадцять дев'яте травня. Спочатку ягода велика була. Ще де не дає і більше. Тут менше. Добре, йдемо там тут зважимо і покажу. Рвали хвилин десять, певно, п'ятнадцять. І так, у нас Азія заважила сімсот сорок сім грам. Забирай.
Скинути за.
Тут та у нас Аммі. Більше менше. сімсот одинадцять грам. Тоді Аммі, Альба. І ще один сорт. І там майже кілограм є. Буквально п'ятнадцять хвилин. Ще треба трошки дорвати. Кому відео сподобалось, ставте лайки і підпишіться на канал. Це в мене пізній сорт, пара кущиків. Ще зелена. Починаю достигати. Бріла. Пішов. Це Азія, другорічка. Вже стає дрібна. двадцять дев'яте травня. Спочатку ягода велика була. Ще день дає і більше. Та менше. Добре, йдемо там то зважимо і покажу. Рвали хвилин десять, певно, п'ятнадцять.